Доброго дня глядачам каналу «Intervizor». Сьогодні у нас експрес-коментар з Іваном Киричевським, експертом Defense Express. Пане Іване, доброго дня.
Доброго дня.
Хотілося б з вами поговорити про новину, котра останні декілька днів шириться в наших медіа, а власне про те, що українські безпілотні катери атакували Новоросійськ, де зараз базується Чорноморський флот Р Ф. І от, власне, запитання до вас, наскільки сильний зараз у України потенціал в плані морських безпілотних катерів?
Ну, якщо говорити про виробництво морських безпілотних катерів, то тут ми його, ми можемо сказати, що він великий, але об'єктивно цінити по цифрах ми його не можемо, ну, бо виробництво, на щастя, утаємничене. А щодо там, наприклад, фізично вибити весь Чорноморський флот Російської Федерації, то там явно таке завдання не стоїть. Тобто, знаєте, всі от там одиниці вимпели Росі... Чорноморського флоту відправили на дно. Тактика дій москітного флоту передбачає от максимум того, щоб, знаєте, паралізувати флот противника, примусити його там триматися в базах або, наприклад, взагалі йти в ті операційні зони, там, де він не може завдавати ніякої шкоди. Ідеально це коли от російські е, ракетні корвети там пару штук перейшли в Каспійське море. От якраз під це завдання у нас морські дрони і будуються. Тобто не стільки про те, щоб там їх максимально всіх перетопити, тобто російські кораблі, а скоріше паралізувати їх діяльність. Тому якщо брати в такому ракурсі, то потенціал великий. Якщо ж хтось очікує, що там буквально стоїть завдання перетопити все, що в росіян плаває, то це завдання недосяжне, але ну, навряд чи наші оборонні планувальники саме так це завдання і ставили.
Ну, точніше, недосяжне саме для флоту катерів, але все ж таки, я так розумію, що це завдання, котре для нас було б бажано, але тут же потрібні, я так розумію, інші засоби і ракети в тому числі.
Ну, от не тільки ж, скажімо так, Storm Shadow, але й щось більш потужніше, ті ж самі томагавки, наприклад. Але тут, ну, знову ж таки, наскільки пригадую, ще жодному, жодній учасниці воєн <laughs> за всю історію якби не вдавалося досягнути завдання, щоб все стовідсотково перетопити. Навіть якщо брати Другу світову війну, то з формальної точки зору, ну, переможцем було, що ділити в плані кораблів, як і захоплених у нацистської Німеччини, так і в Японії. І було, що там навіть топити на випробуваннях, включати в склад своїх флотів, ну, тобто нікому не вдавалося відсотків перетопити. Тут просто питання в тому, наскільки швидко е, можна паралізувати флот ворога. Ну, от морські дрони дозволили це зробити відносно швидко, тому що раз вже основна частина Чорноморського флоту покинула Крим як найбільш зручну для себе операційну базу, ось він результат. Знаєте, це в принципі міг би бути максимальний результат, на якому було б зупинитися, можна було б і не пожинати лаври, але Сили оборони України мають довші зусилля в даному плані і, відповідно, хочуть зробити так, щоб росіянам і в Новоросійську було явно незручно оперувати.
А, да, власне, ви якраз згадали, що багато Чорноморського флоту покинуло Крим. А на минулому тижні, якщо не помиляюсь, навіть були пуски ракет з кораблів з Азовського моря, що зовсім не типово для них було. Тобто вони все ж таки намагаються подалі відходити туди, де ну, дрони морські їх точно не знайдуть. І наостанок тоді ще хотів е, уточнити, от е, дякуючи кому або чому, оце ж таки всі ці дії е, з морськими безпілотниками стали е, можливими. Це наші розробки, е, допомога союзників е, чи якихось там наших відомств, на вашу думку?
Можливо, тут навіть просто якраз саме завдяки Ілону Маску. Ну, тому що як зараз, якби це дивно не прозвучало, ми просто перші за сто років подібних експериментів країни, якій це вдалося. Тому що вперше морський дрон намагалися зробити Німеччина в Першу світову війну, і там, знаєте, конструкція плавала, був цікавий е, катер «Камікадзе» на, на бензиновому двигуні, тільки проблема в тому, що якщо в полігонних умовах управління через дріт чи через радіо працювало, то в бойових умовах ні. У Другу світову війну, ну, там Німеччина, Італія, Японія намагалися щось зробити, але в них з зв'язком були проблеми. Навіть Ізраїль в сімдесятих роках намагався зробити свій катер «Камікадзе», і, але щось не вийшло. На початок дві тисячі двадцять другого року, там, скажімо так, флоти найбільш розвинутіших держав, ну, розвинутіших в воєнному плані, мали понад сто надводних безпілотників різних типів. Просто нюанс в тому, що нам першим вдалося застосувати катер «Камікадзе» в реальних умовах. І для цього треба було б стійкість зв'язку. Тому, ну, звісно, фактор стійкості зв'язку і, скажімо так, використання відповідної марки його, це аж ніяк не применшує подвигу там наших інженерів, які змогли в короткий строк створити реально боєздатні зразки, причому ж морський дрон це в десять разів дешевше, ніж протикорабельна крилата ракета. Хоча, здавалося б, що навіть поява протикорабельних ракет в свій час перевернула військово-морське мистецтво. Там, скажімо, це, звісно ж, окремий подвиг роботи там відповідних наших спеціальних служб, які розвідують, шукають цілі, координують атаки, але просто треба розуміти, що без зв'язку, стійкого зв'язку, який би дозволяв би керувати морським дроном на дальності, ну, майже тисячу кілометрів, на жаль, нічого цього б не було би. Тому якщо вже виділяти перший фактор, який посприяв успіху, це якраз саме про зв'язок, тим більше, що у відкритому доступі, якби ніхто не приховував епізод, що була така дивна історія, що у вересні дві тисячі двадцять другого року, за пару місяців до першого набігу на е, флот росіян в тимчасово окупованому Криму, один із морських дронів викинувся сам на берег по незрозумілим причинам. Тобто були проблеми з управлінням. Це було такий дивний період, що навіть ніхто не здогадався, що у нас можуть бути морські дрони камікадзе, навіть самі росіяни якось, ну, поставили цього щось дивне, і просто про, від гріха подалі той зразок підірвали. Тому це просто ілюструє, наскільки зв'язок от, в історії з морськими дронами виявився вирішальним.
Зрозумів вас. Дуже дякую, що змогли приділити час відповісти на декілька запитань. Нагадаю нашим глядачам, що у нас надав короткий коментар Іван Киричевський, експерт Defense Express. Пане Іване, ще раз вам дякую. Дякую глядачам, що були з нами.
І я дякую.
Всім до побачення.